І коли вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім, а була в неї сестра Марія. Ці дві жінки, які Господь Бог ставить нам сьогодні перед очі, це Марта, що клопоталася, знаєте, тими життєвими речами, які є дуже також потрібні, бо кожен із нас хоче, щоб в хаті було чистенько, щоб було що їсти, щоб все було. А інша – це Марія, яка сіла у ніг Ісуса і слухала Його слово. І Ісус ставить нам оцих двох жінок перед очі, щоб ми розуміли, чи котра частка є важніша. Але Господь каже, що Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї, але не відкидає, що того не треба, що робила Марта. Бо в першу чергу Марта запросила Ісуса Христа. Вона його прийняла. І коли ми підходимо до цієї справи по-Божому, ми не можемо відкидати людське. І коли приходимо як людина, не можемо відкидати те, що Боже. Сьогодні Свята Церква святкує Успення Пресвятої Богородиці. Чому я так наголошую, що святкує? Бо кожен раз на похороні ми плачемо. Бо похорон – це смерть, яку людина переступила поріг смерти, і ми плачемо за людиною, бо ми її втратили. Ми вже собі думаємо, що її більше не буде, що вона для нас пропала. І плачемо. Коли ми говоримо про Богородицю, про Успення, це та, що не вмерла, а каже, а уснула. Щоб ми зрозуміли, бо нам у цьому святі Господь Бог передає дуже важну річ. Богородиця уснула у той спосіб, що вона мала в собі повноту сприйняття людяності, бо була вибрана як сама найдостойніша жінка, відколи існував світ, і мала в собі повноту божества, бо з неї втілився сам Господь Бог. Ісус прийняв тіло від Богородиці.
І дякуючи їй, ми почули Його Слово. Ми почули те, що Господь Бог хотів сказати людині. Це та, яка вмістила в себе Марту і Марію, яка вмістила в себе і життєві клопоти, і ту частку, яка не відніметься ніколи ні від якої людини, сіла і слухала Слово Боже. Господь Бог каже кожному із нас, ми поки живемо у світі, ми маємо думати про земне, про земні клопоти, так, маємо тим переживати, але ми ще маємо думати і про Боже. Ми ще маємо думати про те, що Господь Бог нам каже, ото Слово Боже, яке має в собі життя вічне. І іменно це свято Успення Пресвятої Богородиці, це є та межа, яку переступимо всі ми, бо кожен, хто народився, кожен, хто мене чує, є одна правда, яка є стопроцентна, ви всі помрете. Кожен у свій час. Хтось через пару днів, хтось через 10 років, хтось через 100 років, який сьогодні лише народився і 100 років має прожити. Але всі переступимо той поріг смерти. І тому Богородичка у сьогоднішньому святі, підкреслюю, святі Успення Пресвятої Богородиці, каже нам: не бійтеся. Просто поки ви живете, вмійте в собі поєднати людське і Боже. Вмійте наповнити і людське, і Боже. Ми часом кажемо, що бути з Богом треба відказатися від всього земного, щоб воно нам не заважало. Заважати людині можуть тільки похоті людські. А то, що людське, ніколи людині не заважає. Як говорив святий Іван Павло II, Папа Римський, він казав одну із найкоротших його проповідей, він вийшов, перехрестився і каже: люди, будьте людьми. Крапка. Ми перестали бути людьми.
Ми часом розказуємо, як ми любимо Бога. Ми молимося, ми ходимо до церкви, але ми перестали бути людьми. Ми забули, що то є бути людиною. Любити один одного, допомагати один одному, підтримувати один одного, подати руку, коли тяжко, підтримати, коли людині важко нести свій хрест свого щоденного життя. Ми перестати бути людиною, бо діти не шанують своїх батьків. Ми перестали бути людьми, бо батьки відносяться до своїх дітей як до якоїсь власності, як такої любимої, дорогої забавки. Кожна людина – це дитина Божа. І ми не можемо казати «ти мій, ти моя» і так далі. Ми Божі. Але в своїх відносинах один до одного, показуючи людяність, ми стаємося Божими дітьми, що є важніше від всяких земних титулів. Тому іменно Успення Пресвятої Богородиці це є той час, коли Богородичка заснула в цьому світі і пробудилася в іншому. І знаєте, коли її похоронили, поклали до гробу, були всі апостоли, крім Томи. І Тома, він був далеко за межами, він був в Індії, проповідував Слово Боже. І коли дійшла до нього звістка, що Богородиця померла, він на крилах летів додому, прийшов до гробу з учнями і каже, він дуже любив її, дуже хотів, дуже хотів з нею попрощатися. Відкрили вони гріб, а Богородиці нема. Тільки пелени, в які вона була замотана, і дуже сильний запах лілії, так як у нас сьогодні в церкві, бо нам оці лілії чудесні передали Наталя із Англії. І цей запах лілії наповнив всю, навколо всі відчули і сказали, що це таке? А це був знак той Божий, що Пречиста Діва Марія була взята на небо з тілом і з душею. І потім ми мали свідчення Одного маленького хлопчика, який зранку встав і каже: тату, я маю для Папи Римського послання від Пресвятої Богородиці. Тато, певно, що здивувався. Сину, каже, дорогий мій, дитина маленька, ну, який Папа Римський, яке повідомлення? Але він настаював на тому. Пішли вони до священника. Священник спочатку то сприйняв, каже: скажи мені, сину, я перекажу папі. Він каже: ні, я маю повідомлення від Богородиці, і я це скажу тільки папі. Це було за папи Пія. І він прийшов, все-таки зробили йому ту аудієнцію. І, тут позбиралися всі. І хлопчик каже: ні, святійший Отче, я вам маю це сказати один на один. І він сказав папі таку річ, він каже: Богородиця передає вам, що вона не вмерла, а з тілом і з душею була забрана до неба. І тоді папа проголосив, що іменно що це було успіння, що вона з тілом і з душею була взята до неба. І дуже в скорому часі цей хлопчик помер, виконав свою місію. І здавало бися, це ж була також для родини велика втрата. Син, на якого покладалися надії, помер. Але все-таки через Успення Пресвятої Богородиці ми отримали знак: не бійтеся навіть смерти. Якщо ви з Богом, якщо ви маєте в собі Слово Боже, якщо ви сповнені тим Божим післаництвом, принести людям то, що Господь Бог хоче нам сказати. Ісус Христос прийшов тілом у цей світ, щоб сповістити Слово Боже людям, те, яке Бог хотів сказати людині. Але Ісус Христос пожив дуже трохи, 33 роки у цьому світі. І потім Господь Бог говорив через інших своїх посланців. І бачите, як каже Ісус до Марії.
Верніше до Марти каже: Марто, ти клопочешся про багато. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Вона сіла у ніг Ісуса і слухала Його слова. Слухала, щоби почути. І вам кажу, слухайте, щоби почути, бо віра наша через слухання. І по вірі вашій дасться вам. Якщо ви чуєте Бога, ви будете з Богом. І якщо ви чуєте Богородичку, ви будете як Богородиця в Успенні. Заснули в одному світі і прокинулися в іншому. Без муки, без терпіння і страждання. Як казала моя дорога бабуся, вона казала: Василько, одно переживаю, щоби на старости, щоб мене ніхто не обходив. Хочу вмерти, знаєш тако, заснути та й не пробудитися. Я сприймав то як дитина, але собі думаю сьогодні, так моя бабця, та, яка хотіла наслідувати Пречисту Діву Марію, яко Успення, заснула в одному світі і прокинулася у вічності. Амінь.